Сполучені Штати дозволять ЗСУ бити дальнобійними ракетами по території Росії. У Варшаві відкрився безпековий форум. Подробиці розповімо у програмі «Варшава-Київ» про головне. Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Україна отримала зелений сигнал для ракетних ударів у глиб РФ. Президент США дозволив Україні бити по об'єктах в серці Росії. Чи буде дозвіл на томагавки для Києва? Рішення за Трампом. Київ оговтується від масованої атаки РФ. Напередодні понад 500 дронів і 40 ракет вдарили по Україні. Серед убитих Росією дитина. Як витримує столиця і коли прийдуть обіцяні ППО, щоб захистити мирне населення? Молдова обрала європейське майбутнє. Понад 50% за проєвропейську партію Санду, а проросійський Додон заявляє про фальсифікації. Який внесок у результат виборів зробила діаспора? Розповімо. Трамп дозволив Україні бити вглиб Росії. Про це заявив спецпредставник глави Білого дому Кіт Келлог в ефірі Fox News. За його словами, позиція президента полягає в тому, що немає жодних недоторканих місць, але іноді сам Пентагон обмежував виконання таких операцій. Келлог наголосив, що всі мають виконувати накази головнокомандувача, і президента в цьому питанні підтримують віце-президент Джей Ді Венс та держсекретар Марко Рубіо. Келлог уточнив, що рішення про надання Україні томагавків ще не ухвалене, і воно залежить винятково від президента Трампа.
The answer is yes. Use the ability to hit deep. There are no such thing as a sanctuary.
Використайте можливість наносити удари вглиб.
That's one of the reasons I believe that this last week, and it has been confirmed, that President Zelensky asked President Trump to get Tomahawk missiles, which give you adept, they're really good systems.
Не існує ніяких святих місць. Минулого тижня президент Зеленський попросив президента Трампа надати ракети «Томагавк». Це дійсно хороші системи. Америка виробляє найкращі системи у світі. Чи надаємо ми йому томагавки?
America makes the best systems in the world.
Це рішення ще не ухвалене, але я знаю, що президент Зеленський насправді просив про них, що було підтверджено публікацією віце-президента Венса у соціальних мережах.
Well, that decision has not been made, but he's asked, I know that President Zelensky did, in fact, ask for them, which was confirmed by a social media post by Vice President Vance.
І це буде вирішувати президент.
That's going to be up to the president to do.
Росія відмовляється від двосторонніх зустрічей з Україною і тристоронніх за участю Трампа чи американських високопосадовців. Про це в інтерв'ю Fox News заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Він закликав росіян прокинутися і прийняти реальність на полі бою.
Up and accept reality here. A lot of people are dying. They don't have a lot to show for it.
Багато людей гине, вони не мають чого показати натомість.
How many more people are they willing to lose?
Скільки ще людей вони готові втратити?
How many more people are they willing to kill for very little, if any, gain in the military advantage on the ground there?
Скільки ще вони вб'ють заради дуже незначної, якщо взагалі якоїсь військової переваги на землі?
I think the answer is hopefully not that much, but certainly our attitude here is we're going to keep on working for peace, and we hope the Russians actually wake up to the reality on the ground.
Я сподіваюся, що відповідь не так багато, але безумовно наша позиція полягає в тому, що ми будемо продовжувати працювати заради миру і сподіваємося, що росіяни нарешті прокинуться і побачать реальність на місці.
Аварійно-рятувальні роботи у Києві завершені. Унаслідок масованої російської атаки на столицю 28 вересня четверо загиблих, 12-річна дівчинка і щонайменше 13 постраждалих. Нагадаю, понад 12 годин росіяни атакували Україну напередодні. Вони запустили майже 500 ударних безпілотників та понад 40 ракет, зокрема кинджали. Наслідки масованої російської атаки ліквідовували понад 300 рятувальників та 70 одиниць техніки. За словами президента, окрім столиці та області, росіяни бомбили Запоріжжя, Хмельниччину, Сумщину та Одещину. Унаслідок цієї атаки по всій країні щонайменше 80 поранених людей, серед яких є й діти. Це перший такий масований удар ракетами та шахедами з моменту авіаудару по Києву минулого місяця. Тоді загинула щонайменше 21 людина. Президент України Володимир Зеленський наголосив на важливості введення санкцій проти Росії та допомогу з ППО для України.
Фактично протягом цих тижнів, коли тривала Генеральна асамблея ООН, Росія буквально кожен день, кожну годину використовувала для ударів по Україні. Дуже підлі удари. Було більше 500 дронів, з них шахедів близько 350, 48 ракет, в тому числі дві аеробалістичні. Саме тому ППО для України незмінно перший пріоритет. Ми будемо на тижні разом з європейськими нашими друзями працювати, щоб якнайшвидше реалізувати домовленості по ППО. Обов'язково Росія відповідатиме за все, що робить. Дякую кожному в світі, хто допомагає Україні, нашим людям, нашій державі, нашій.
Війна, ймовірно, завершиться перемовинами, а Україна після будь-якої угоди про припинення вогню отримає захист від партнерів. Про це під час виступу у військовій академії Вестпойнту у США заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
What is Putin's endgame with Ukraine?
Endgame is Ukraine. I'm afraid that he wants it all, but I think he knows that he can't.
Гра Путіна в Україні? Він хоче все, але знає, що не може. Кожен конфлікт закінчується, хоча не завжди шляхом переговорів.
So probably at a certain moment, as every conflict, it will end.
Другу світову війну ми виграли прямо, холодну війну ми виграли з Рейганом і Тетчер.
But not every conflict ends with negotiation. I mean, the Second World War, luckily, we just won.
Війна в Україні, ймовірно, закінчиться переговорами, але Зеленський повинен знати, що його країна буде захищена після будь-якої мирної угоди чи припинення вогню.
And the Cold War, by the way, we won, thanks to Ronald Reagan and Margaret Thatcher. But I think in the Ukraine case, it's most likely.
Представництво Євросоюзу постраждало від російського удару по Києву 28 вересня. Уламками пошкоджено автомобілі на парковці. За словами глави представництва Катаріни Матернової, усі співробітники в безпеці і робота установи триває. Вона наголосила, Київ вистояв і ЄС стоїть разом із ним.
Напередодні російська ракета пошкодила також посольство Польщі в Києві. Уламок ракети впав на дах консульського відділу, пробив стелю та опинився в кухонному приміщенні. Цю інформацію підтвердив речник польського МЗС Павел Вронський у коментарі для польських ЗМІ. Ніхто не постраждав, а збитки незначні. Робота дипустанови не зупиняється. У Варшаві триває зустріч міністрів закордонних справ країн Веймарського трикутника – Польщі, Франції та Німеччини. У заході також бере участь міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, який прибув до Польщі з офіційним візитом. Більше розповість Марія Черняхівська. Вітаємо тебе, Марія. Розповідай, що відомо про зустріч міністрів і чи коментував вже Андрій Сибіга заяву Кіта Келлога про дозвіл США для українських військових. Тепер ми можемо атакувати Росію далекобійною зброєю. Слухаємо тебе.
Вітаю, Ганно. Я перебуваю в приміщенні Палацу Бельведерського у Варшаві, де вже за кілька хвилин очікується спільний виступ перед пресою міністрів закордонних справ Польщі, Франції та Німеччини, а також глави української дипломатії Андрія Сибіги. Відомо, що робочий візит міністра до Польщі сфокусований, зокрема, на мобілізації трансатлантичної підтримки України та підвищення тиску на агресора, а також розбудові добросусідства в Центрально-Східній Європі. В останні роки зустрічі Веймарського трикутника та його розширеного формату «Веймар Плюс» зосереджувалися на темі підтримки України від військової допомоги та санкцій проти Росії до європейської інтеграції та спільних кроків у сфері безпеки. Востаннє зустріч «Веймар Плюс», тобто зустріч у розширеному форматі, відбулася 12 червня 2025 року у Римі. Тоді міністри закордонних справ Франції, Німеччини, Італії, Польщі, Іспанії, Великої Британії, України та представники ЄС зустрілися для обговорення агресії Росії та євроатлантичної безпеки. Йшлося про готовність посилити санкційний тиск на Росію, про підтримку ініціатив ЄС у сфері безпеки та оборони, а також про прихильність до фінансової підтримки України та процесів, пов'язаних з відбудовою. Тож, зазвичай на таких зустрічах обговорюються актуальні виклики сьогодення, тож ймовірно, що зустріч міністрів стосуватиметься безпекової ситуації в Україні та в країнах ЄС, а також санкційного тиску на Росію. Тож очікуємо міністрів з хвилини на хвилину. Ганно, тобі слово.
Марія, хотіла б все ж таки уточнити, чи прозвучали якісь реакції, коментарі на заяву Кіта Келлога про те, що тепер українські військові можуть ракетами стріляти по території Росії, вглиб Росії. Чи кажуть щось про це на зустріч?
Справа в тому, що ми ще не бачили міністрів. Зараз вони прийдуть і буде таке перше спілкування з пресою. Ми лише бачили, як вони приїжджали до Бельведерського палацу.
Дякуємо за відповідь. Будемо чекати новин, чекати реакції на цю новину. З нами була Марія Черняхівська. Вона стежить за зустріччю міністрів закордонних справ країн Веймарського трикутника. 12-й Warsaw Security Forum розпочався також у столиці Польщі. Це одна з ключових подій у сфері міжнародної безпеки. Захід відбувається у ключовий момент для майбутнього безпеки Європи та світу на тлі російської військової агресії проти України і гібридної проти європейських країн, яка триває. На форумі працює наша кореспондентка Наталка Волосацька. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаємо тебе, Наталю. Розкажи, хто з політиків приїхав на форум і про що сьогодні говоритимуть.
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. На безпековому форумі у Варшаві зібрались 2,5 тисячі делегатів із 90 країн світу. Серед них десятки міністрів закордонних справ, оборони та енергетики. Впродовж 2 днів світові лідери будуть говорити про майбутнє європейської безпеки на тлі триваючої російської війни проти України, про те, як зберегти єдність і підтримати залученість союзників, зокрема Сполучених Штатів. США до Варшави на форум прибуде генерал Кіт Келлог, спецпредставник з питань України, та Ллойд Остін, колишній міністр оборони США. Україна на безпековому форумі представляє, зокрема, міністр закордонних справ Андрій Сибіга. У нього передбачена низка двосторонніх і багатосторонніх зустрічей з європейськими та євроатлантичними партнерами. На безпековому форумі вже виступив прем'єр Польщі. Він сказав, що часто в Польщі і в Європі звучить фраза «це не наша війна». Дональд Туск це рішуче заперечив, кілька разів наголосив: це наша війна. І ці слова він говорив не лише з огляду на солідарність з Україною, а й з огляду на власну безпеку. Він процитував слова американського президента про те, що Україна має шанси повернути свої території. Також закликав Туск Захід до солідарності не тільки заради України, а заради свого ж майбутнього. Особливу роль у цьогорічному форумі відіграє Франція. Вона країна-партнер, представлена численною урядовою та парламентською делегацією на чолі з міністром закордонних справ Жаном Ноелем Барро. Німеччина надіслала подвійну делегацію. Тут міністр оборони Борис Пісторіус та міністр закордонних справ Йоганн Вадефул. Додам, що при вході до готелю, де відбувається безпековий форум, розміщена фотовиставка, яка нагадує про війну в Україні. Її автор Едуард Крижанівський. На світлинах військові і цивільні, поранені і загиблі, жертви російської війни проти України. Колего.
Наталю, скажи, чи на форумі вже хтось з високопосадовців встиг прокоментувати заяву Кіта Келлога про те, що тепер українці можуть бити ракетами вглиб Росії?
На жаль, ще ні, бо високі гості тільки починають з'їжджатися на форум.
Дякуємо. Це була наша кореспондентка Наталка Волосацька з Варшавського безпекового форуму. Ми чекаємо більше заяв, більше коментарів від неї. Слідкуйте за нашим етером.
Тайвань для українських дітей. Меморандум про взаєморозуміння щодо проєкту відновлення дитинства «Комплексна підтримка вразливих дітей у Києві» підписали у Варшаві. Від Тайбею посол країни у Польщі Джеф Лю, з українського боку заступниця начальника столичної служби у справах дітей та сім'ї Тетяна Баделевич. Проєкт розрахований на 3 роки і має на меті підтримку дітей-сиріт, тих, що виховуються у будинках сімейного типу чи реабілітаційних центрах, та чиї родини опинилися у складних життєвих обставинах. Він передбачає освітні програми для вихователів та працівників центрів, соціальну, психологічну та матеріально-технічну підтримку. Зокрема, забезпечення комп'ютерним обладнанням, до облаштування бомбосховищ та надання автомобілів для потреб дітей. Тайвань бере на себе витрати, а реалізовуватиме проєкт італійський фонд WeWorld.
Successful. Since Russia's invasion of Ukraine in 2022, Taiwan has been collaborating with like-minded partners such as Poland, the Czech Republic, Estonia, Lithuania, and the European Bank for Reconstruction and Development in support of Ukraine.
Від початку російського вторгнення в Україну у 2022-му Тайвань співпрацює з однодумцями, такими як Польща, Чехія, Естонія, Литва та Європейський банк реконструкції та розвитку для підтримки України. Ми допомогли відбудувати школи, церкви та лікарні. Ми працювали з місцевими органами влади над проектом, який є сильними сторонами Тайваню, включно з 5G-комунікаціями, розумною медициною та навчанням у сфері інформаційно-комунікаційних технологій.
We have helped to rebuild schools, churches, and hospitals. We have also worked with
Ми надзвичайно вдячні Тайваню за цю підтримку. Сподіваємося, що вона буде тривати. А співпраця між нами дуже важлива, тому що Тайвань – це країна технологічно надзвичайно розвинута. Україна зараз розвивається стрімко в дуже багатьох галузях, зокрема в оборонній, де ми працюємо разом з багатьма країнами Європи. І ноу-хау Тайваню тут для майбутньої України є дуже важливим. Так само є важливим їхня підтримка шкіл, їхня підтримка українських університетів. Нам важливо, щоб українці залишалися в Україні.
Молдова обирає Європу. Після підрахунку понад 99% бюлетенів партія «Дія і солідарність» президентки Майї Санду отримує більше 50% голосів і зберігає більшість у парламенті. Проросійський патріотичний блок Ігоря Додона набрав близько 24%. До законодавчого органу проходять і кілька менших опозиційних партій. Вирішальний внесок у результат зробила діаспора. Левова частка виборців за кордоном обрала саме партію Санду. Президентка вже заявила, що готова створювати коаліції виключно з проєвропейськими силами. А її головний опонент, проросійський політик Додон, говорить про масові фальсифікації та закликає опозицію до об'єднання. Сьогодні опоненти влади планують масовий мітинг у центрі Кишинева.